Ви можете довго оглядати планування, але краще побачити його вживу. Ходімо, покажу вам. Глянемо квартиру на другому поверсі з загальною площею п'ятдесят сім метрів квадратних. Квартира у нас виходить на дві сторони. Лише погляньте, який великий та просторий коридор у нас у квартирі. Тут міститься велика шафа на верхній одяг та взуття. Ліворуч у нас знаходиться спальня та кухня. Оглянемо кухню. Загальна площа кухні у нас шістнадцять метрів квадратних. Тут міститься уся робоча поверхня кухні, а також у вас буде зона під вітальню. З кухні у нас іде два панорамних вікна, а також вихід на балкон. Стіни у нас йдуть у дві цегли. Загальна площа першої кімнати у нас п'ятнадцять метрів квадратних. Вона також буде з виглядом на місце світлою, адже у ній панорамне вікно та вихід на відкритий балкон. В першій спальні у нас знаходиться санвузол. Його площа два метри квадратних. Та оглянемо спальню два. Вона у нас буде по праву сторону квартири. Звідси у нас буде вигляд іти уже у двір. Для другої спальні у нас знаходиться другий санвузол, уже більший площею чотири метри квадратних. Санвузли знаходяться поруч, ви їх можете об'єднати або ж другий санвузол використовувати під кладову або гардероб.